Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вітання вам з перемогою. В першій офіційній грі поділіться вашими враженнями від поєдинку.
Ну, дякую за привітання. Перший матч завжди таки нервовий. І я бачив і сам чувствував, що хлопці трошки нерву-, нервують перед матчем. Але я заспокоїв їх, сказав, що нема в лізі ні одної команди, яку ми не можемо перемогти. Без помилок не буває, але якщо ми будемо, і є командний дух, і є характер, то ми сто відсотків доб'ємося результату. Переможемо чи зіграємо в нічю, це другий. Ну, по-перше, я вдячний хлопцям, що ну, по такій грі, коли ми програвали, е, забили гол і постійно на-, напрягали суперника, создавали моменти, і такі ну, непогані моменти біля воріт суперника. Ну, хотілося б забивати, тому що стільки ситуацій було добрих, треба забивати.
Що вам вдалося і що не вдалося в цій грі?
Ну, перш за все, за все, нам вдалося зіграти так досить агресивно в атаці, е, с-, досить так непогано попрацювали у верхньому пресингі. І ну, більше з правого фланга бі-, так активно працював і Байдал, активно працював той же, е, Тарас Дмитрук, тобто насичать, е, карний майданчик суперника. Трошки, скажімо так, е, хотілося, щоб зліва теж було більше, але ну, треба, треба час, е, хтось краще готовий, хтось, е, чуть хуже готовий, але в цілому я, я вдячний хлопцям, тому що по такій грі, по, ну, сложній грі, е, треба було правильно думати, мислити на, на полі, ні в коєму разі не, скажімо так, не заігруватись, не розкриватися, держати правильний баланс.
В другому таймі, мені здалося, в центрі поля побільшало боротьби виграної і попереду агресії і швидкості дій. Чи я помиляюся, чи ні, і що ви говорили в перерві?
Ну, насамперед, так, е, ми і робили акцент, тому що Фенікс Іллічовець, Маріуполь, Фенікс Марі-, Маріуполь дуже багато, м, грав такими вертикальними, е, передачами і не, не завжди ми успівали там підібрати другий м'яч. На це зробили акцент, і хлопці це, скажімо так, сприйняли. Ну і по другому таймі я теж можу сказати, опять же, слова подяки нашим вболівальникам, які і в першому таймі нас знали, і в другому таймі дванадцятий гравець це дійсно пішов нам на користь. Я дуже хочу, щоб кожен матч ми радували наших вболівальників, і щоб їх там, ну, звичайно, щоб більше, е, чим можна, не нельзя, але я вважаю, що хлопці сьогодні віддали все, що, щоб теж подякувати нашим вболівальникам.
Дякую вам за коментар, вітаю з перемогою. Успіхів. Максим Ігорович, по-перше, я розумію, що настрій мінорний і говорити нема про що. Чи, чи є, чи були ті позитивні моменти, які би ви хотіли відзначити у цій грі?
Е, ну, скажімо так, е, позитивні моменти відзначити в грі. Ну, непогано почали гру. Непогано почали, то що я просив, не боялися. Забили я швидкий м'яч і е, Що не сподобалося, як почали грати після двадцятої хвилини, після того, як почали чомусь грати на утримання рахунку. Дуже, дуже незадоволений грою передньої лінії в першому таймі. Е, абсолютно. Ну, будемо розбирати. Ну, я розумію, що далекий виїзд, я розумію, що трошки було гаряче, але і погода була однакова для всіх. Е, Ворскла, молодці, хочу привітати. Реально, я рахую, заслуговували на перемогу і заслужили, достатньо створили, щоб забити е, нам м'ячі. Але пропустили і за помилок. Я зараз їх не можу оцінювати, тому що я став біля бровки. Розберемо, хто як грає, є конкуренція, є, скажімо так, були в нас деякі проблеми в плані підготовці до гри кадрові, тому що все ж таки двоє людей з середини поля, яких я розраховую і награвав, не змогли приїхати на цю гру. Через травми, це є Богданов і Залога, гравці, на яких я дуже розраховую в майбутньому. Ну нічого, люди, які вийшли, хтось замінив, хтось цей. Коли зробив певні корективи після пропущеного гола, команда ніби е, почала давити, простіше грати, але недостатньо для того, щоб зрівняти рахунок. Створили дуже багато браку в індивідуальній майстерності футболістів, нерозуміння. Ну, але перший тур, виїзд, скажімо так, до серйозного клубу, де робиться команда, знаєте, скажімо так, є навіть у вас футболісти, які по певним причинам не приїхали до нас, ми їх хотіли. Дехто приїхав і поїхав. Напевно, побачили, що ще там далеко до інфраструктури якоїсь, але е, зробимо все для того, щоб команда була, виступала достойно в першій лізі. І завдання, я кажу, що на перший рік це закріпитися в першій лізі, зробити команду. Команда робиться, е, знов нова, е, дуже багато футболістів покинули нашу команду, але е, повинні досягати результату, тому що в першу чергу оцінюється гра команди по результату, по характеру, по духу. Якось так.
Дякую вам за коментар, за приїзд, за гру. Спасибі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.